Школа у Білій Церкві зараз у плачевному стані. Молодші класи навчаються у старій будівлі, де немає жодних умов. Стіни без побілки, розбиті неутеплені вікна. Обіцяні урядом вбиральні, які ще минулого року повинні бути оснащені в приміщенні шкіл, у Білій Церкві досі на вулиці. Діти бігають на двір до туалету, а на порозі зима, кажуть місцеві. А школярі, старшокласники взагалі не мають приміщення для навчання. Уроки проводять в сільському будинку культури.
В первую очередь нужно им двор сделать, туалет, потому что он в очень плохом состоянии. И класс, зайдите, пожалуйста, в класс, посмотрите.
<laughs> Треба школу. Школа в орендованому приміщенні, школу треба.
Уже багато років Білоцерківську школу не ремонтували, адже коштів не вистачає. Щодо приміщення для старших класів, то зараз, крім оренди клубу, про щось інше мова навіть не йде. Вчителі кажуть, що сто дев'яносто дев'ять учнів здобувають середню освіту в комунальній будівлі.
Нету, сначала нету средств. Нету средств, они не могут найти средств, чтобы делать проектно-кошторисную документацию на новую школу. Здесь у нас э, первые, пятые классы занимаются, остальные в Доме культуры, там шестые, одиннадцатый класс. Так что нам нужна, по крайней мере, новая школа, не, не ремонт. То там Дом культуры мы арендуем, э, э, ш- школа арендует у сельсовета Дом культуры помещение для занятий.
Діти в Білоцерківській школі не мають навіть власного спортивного майданчика. Дві перекладини і старі дрова – єдина розвага для енергійної малечі. У старому спортзалі також займатися неможливо, оскільки він уже давно не опалюється. Класи три на чотири метри, в яких навчаються групами, також не вражають умовами. Однак на всі звернення чинна влада красномовно мовчала.
Можно окна поменять. Видите, что окна все старые, допотопные. Окна поменять. И от, отопление в спортзале. У нас спортзал уже более-менее есть, дети занимаются, но просто зимою холодно, не, не
У двері стукає зима у Білій Церкві. Батьки навіть не сподіваються на покращення. Кажуть, занадто багато часу пройшло без змін. Люди кажуть, власними силами будуть облаштовувати для дітей вбиральні, аби хоч якось вберегти їх здоров'я.